Смертельний політ стався в Гощанському районі Рівненщини. Безмоторний планер злетів з аеродрому в селі Воронів. Іначе спершу все було гаразд, однак очевидці бачили, несподівано літак став втрачати висоту і впав у полі біля лісу.
Я був якраз на, на С К П і наблюдав за цим планером. Побачив, що він сховався за деревами, позвав лікаря, машину, приїхав сюди, звідси визвали вже М Ч С, скору, побачив ситуацію.
Ударом об землю сильно зім'яло передню частину планера та пошкодило крила. На борту було двоє людей. Пілот-інструктор Микола Ковальчук помер миттєво. Дівчина-пасажир після падіння прожила лише кілька хвилин. Розповісти, що сталося в небі, вона не встигла. Для Ірини Омельчук це був перший політ на такому літаку. Їй було двадцять п'ять, і вона хотіла нових вражень.
Вона прийшла в наш клуб сьогодні здійснити от саме ознайомчий політ. У нас є така процедура, такі, така вправа спеціальна, як ознайомчий політ, коли людина перший раз вилітає на планері, вона для себе розуміє, її це спорт чи не її це спорт, і потім приймає рішення про системну роботу в клубі або там просто про те, що це залишиться приємним спогадом.
Катастрофи з планерами, розповідають колеги загиблого інструктора, величезна рідкість. Такі літаки майже ніколи не виходять з ладу і можуть приземлитися фактично будь-де. До того ж, ані майстерності, ані досвіду загиблому пілоту не бракувало. Микола Ковальчук у свої п'ятдесят один керував великими пасажирськими лайнерами і був багаторазовим чемпіоном України з планерного спорту. Перед польотом він пройшов традиційний медичний огляд і все наче було гаразд.
Сам Микола Ковальчук, пілот, він дуже досвідчений, він з п'ятнадцяти років в авіації, тобто фактично сорок років він літає на літаках великої громадянської авіації і нічого не, нічого не показувало на якісь надзвичайні ситуації, все було штатно, все було абсолютно буденно, як завжди.
Розслідуванням трагедії займається поліція. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження, однак із висновками щодо причин катастрофи поки що утримуються.
Причину буде встановлено після проведення експертиз. На даний час відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Що стало причиною авіакатастрофи? Слідство розглядає низку версій від технічної несправності до людського фактору. Не виключено, що пілоту під час польоту стало зле. Однак попередні висновки стануть відомі не раніше, ніж через два тижні після проведення первинних технічних та судово-медичних експертиз.
Загиблих в авіакатастрофі поховали сьогодні. Вже ввечері стало відомо, у пілота Миколи Ковальчука під час польоту стався гострий інфаркт з розривом стінки серця. Вочевидь, саме після цього планер втратив керування і впав на землю.